Залежно від того, кого ви запитаєте, Death Stranding – це або шедевральний витвір мистецтва Хідео Кодзіми, або 40-годинна мастурбація. З іншого боку, цілком можливо, що обидві ці варіанти відповідають дійсності. Death Stranding стала досить незвичною частиною роботи Кодзіми над франшизою Metal Gear Solid, серйозно зменшивши масштаб дії на користь дослідження та проходження. І це було настільки незвично, що багато хто з фанатів Кодзіми сказали, що це нудно. Багато хто також мав претензії до сюжету, який навіть за стандартами Кодзіми можна назвати найбільш невдалим чи навіть незрозумілим. Але Кодзіма – це один з небагатьох авторів ігор, які мають козирі на руках, і це викликало неабияку повагу до сміливого та оригінального бачення світу цієї гри. На сьогоднішній день, де багато ультражорстоких AAA екшенів, було щось особливе в тому, що Death Stranding по суті був найдосконалішим у світі симулятором.